Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, подобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири без модів за Ефіопію. Подивіться на це чудо, яке ми зробили. Да, це все Ефіопія. Далі я, в мене є мета, яку я зараз буду реалізовувати. А саме прорив до порта ось сюди, або до цього вузла постачання, щоб мати можливість ось тут отримувати постачання. Тому що це нам неймовірно важливо. Просто неймовірно важливо. Так, але це складно, і для цього буде... Треба бути готовим до цього. На імпровізаторі там бонус до руху. Так, також. Гаразд. Є одна проблема також. Тому що... Ой, що я хотів? Що я зробив? Ой, я випадково всіх повідкріпляв від їх наказів. Так, вибачайте, я просто перезавантажусь до початку цієї серії. Або до першого січня, так. Тому що я просто... Я просто не хочу наново прикріплю... прикріпляти до наказів по захисту портів. Там просто я випадково тикнув. Ось чому я і не граю на Iron Man. Так, я дещо інше хотів зробити. Зменшити ось тут наказ, щоб ви стояли виключно тут. Так, а допомагати вам в захисті будуть потім ви будете. Давайте ось сюди відступайте. Так, ви готуйтесь, наберете планування. Мені треба, щоб ви максимально були готові до цього. До цього наступу. Хоча союзники зараз зайняті в Німеччині. Я можу завдяки цьому пробиватись по Африці. Все, я думаю, можна починати. Ти прямо вздовж кордону йдеш з Португалією, ти йдеш в другу провінцію. На початку це все буде дуже вигідний наступ, але далі буде все складно. Так, ви. Вам ставлю ось сюди наказ підкріплення. Так, все. Так, перші провінції зрозуміло, що ми спокійно пробиваємось і просто літимо далі. Наступом. Ви в оточенні не потрапите, вас перекриють. Ой, як прекрасно. Йдемо. Головне зайти сюди. Ірландія до союзників. Я на секунду злякався, тому що подумав, що це Португалія. Японія запрошує мене в альянс. І не дивно, що запрошує, тому що я воюю з усіма її ворогами. Але ні, не зараз. Іспанія? Це жахливо. Ні, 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 ні. Ой. Мене тренуються якісь війська, двадцять чотири дивізії, прекрасно. Ну, насправді кажучи, це не так жахливо на нац... Нац Іспанія. Ми отримаємо контроль над Судетами. Ой, над Судетами, над Суецьким каналом. Коротше, блін, який Суецький канал? Над Гібралтаром. Так, окей. Проблема в тому, що висадити вас можу тільки тут. І наскільки б ви швидко не йшли. Так, окей, сюди. Хто знав, що вони прямо тут і зараз приєднаються. Так, ти сюди. Половину відкріпити сюди. Половину відкріпити сюди. Вперед. Я на вас розраховую, що ви швидко тут станете. Е, у мене поки що свої проблеми, свої головні болі. Да, да, я розумію. Сюди. У мене ще тут чотири дивізії є. Так, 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 прекрасно. Є одна прекрасна річ, яку вони роблять. А це те, що вони повністю вийшли з порта. Лохи. Ну, ви лохи, об'єктивно.
Не сподіваюся, швидше зайду, тому що я побачив, що... Так, ха. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха, ви втратили спорт. Але, блін, тут одна дивізія, вона помре, вона може померти. Мої дивізії не встигнуть підійти. Хоча вони летять на всій швидкості. Так вони сюди атакують, молодці. Тому що ви потрапляєте в контрнаступ. Жахливо все, що тут відбувається, це жахливо. Але я готовий до всіх цих жахливостей. Так, найважливіше. Сюди. Нема нічого важливішого за ось цей вузол постачання. Нічого. Нічого важливішого. Прекрасно. Фух, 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 фух. Одразу залізницю. Вперед. Це найвищий пріоритет. Тут ми в, типу, в оточенні. Це неприємно. Мої дивізії вперед. Молодці. Ми двадцять чотири. Сюди. Вперед. Вперед. Будь ласка, максимально швидко. Обмежимо їх розширення. Блін. І не обмежити ж їх сильно. О, ні. Зупиняйся, ти сюди. Все, ми зараз помремо тут. Ну ні. Треба було з самого початку вводити звідти війська. Ой, ти відступай. І ти один відступай. Я побачив. Ні, ми, ми того ж тут в оточення потрапили. Який жах. Мені це не подобається. Але подобається те, що в нас тут. Окей, ви двадцять чотири. Видалити всі накази. Сюди. Сюди. Я занадто впевнений в собі був, через це в мене втрати. Об'єктивно я сам винен. Зможемо ми якось, хоча б якось вивільнити дві дивізії. У, Швеція пропонує торгову, да? Да. А вже ж. Окей, зупиняємось. Як факт, у нас були, вбили три дивізії. Буває. Союзників підбили. Союзників підбили і Іспанію відіб'ємо. Найгірше те, що ми тут втратили. Так, ти один. Сюди. Ти один. Сюди. Тут свої двадцять четвірка буде, яка буде захищати. Ва! Ва! Є. В нас тут тепер є порт і вузол постачання свій. Але я видаляю. І через shift ось так. У вас спільний фронт. Вставаємо всі. Це тепер один єдиний спільний фронт для трьох армій. сімдесят дві дивізії будуть звільняти мені Африку. Ви втрьох сюди. Проблема в тому, що це не обстріляні падіння Гібралтару. Ну і нехай, це не так погано. Важкий кулемет. Це допоможе... Це допоможе Німеччині втриматись. І ще сильніше покоцає союзників. На, базова легка батарея. О, і час зробити хоча б якийсь мінімальний човник. Крейсер. На, тримай. Легка батарея, тут допоміжна батарея. І систему керування вогнем хоча б мінімальна. Батарея? А, ось сюди головна батарея. Ну, якось так. Знову ж, це мінімальний. Це так, для початку чисто. Так, для початку одразу двома лініями виробництва. Так, на, один зробить і все. Ну, прекрасно, прекрасно. О, контрнаступ. Тут також контрнаступ. Де всі інші? Давайте швидко. Все, зупиняйтесь. Це не контрнаступ. Ну, тепер контрнаступ. Вперед. Окей, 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 зупиняємось. Іспанія вирішила сконцентруватись на мені. Нехай, нехай. Як вважаєш за потрібне.
Я до тебе просто тепер з іншого боку підійду. Іспанія. Так, тут вузлів постачання нема, не бачу сенсу сюди атакувати, хай союзники там помирають, поки я атакую в їх вузли постачання. Це прекрасно. Так, це флот. П П О легка атака. Тим більше у нас саме легка атака буде. О, контрнаступ. Зупиняємось. Ще раз. Раз зупиняємось. Контрнаступ, не знаю. Нехай. Вони тут швидко натренуються, тому що тут більш-менш вигідно, все вигідні наступи. Зупиняюсь, окей. Захист, вигідні наступи, прекрасно. Тут вигідний наступ. З чотирьох провінцій, з чотирьох атакуємо, з двох підкріплення. Це прекрасний наступ. Так, будь ласка, всі швидко йдіть. І також сюди вигідний наступ зайти. Зменшимо фронт, тому що це важливо. Так і зайти в цей порт. Так, в мене ще збільшується, ще, ще збільшиться кількість людських ресурсів. Це прекрасно. В такому випадку, ну, я думаю, мені ще двадцять чотири, ще сорок вісім, ще сімдесят дві дивізії. Щоб було дві армії, дві, два фельдмаршала по п'ять армій по двадцять чотири дивізії. Ой, прекрасно. А через те, що Німеччина передала цей регіон, Іспанія прибирає звідси свої дивізії, і в мене з'являється можливість проатакувати. Ну, як сказати, ви лохи, ви об'єктивно лохи. Так, одну дивізію з вас стримую їх, всі інші йдемо в розширення. Можливо, навіть зробимо їм оточення. Щось мені, щось мені підказує, що справді зробимо їм оточення. Так, вас. Один може в підкріплення, інші в розширення фронту. Двоє вперед. Корпус крейсера новий. Так, ти. Один сюди, трьох сюди, один в підкріплення сюди. Затримуємо їх і зробимо оточення. Вперед ще кращий корпус крейсера. Мені потрібен хоча б початок флоту. Хоча б якийсь початок флоту. Оточення. Оточення порта. Це прекрасно. Ні, не зробимо. Не зараз, як мінімум. Так, цей порт. А, вони не виходять з цієї провінції. Це лякає. Я все одно їх затримую, щоб бути впевненим в собі. Падіння Південного Уельсу. Так, ви сюди, будь ласка, затримайте їх. Південний Уельс. Не до кінця розумію, що, що не так. Давайте, дев'яносто дев'ять. Є. Плюс порт. Тут плюс вузол постачання і оточення. Це прекрасно. Жахливо те, що тут нас атакують, і ми маємо підтримувати, щоб не вийти з оточення. Тут контрнаступ, тут зупиняємось. Ти сюди, ви сюди. Блін, ніхто не підтримає. Ми вийдемо звід-, звідси. Ні, я не дам. Я не дам їх висунути з оточення. Заходь сюди, ти заходь сюди. Вперед. Я зараз буду контролювати частково умовний Гібралтар. Вони в оточенні, прекрасно. Тут вони не в оточенні, це жахливо. Але я зараз візьму тут вузол постачання. Це прекрасно. Тебе б ще забрати тут порт. Так, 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 тут. Тут їх нема. Це прекрасно. У них тут... У вас тут десь вузол постачання? Ні, це просто залізниця від одного порта до іншого йде. Нехай. Так, вигідний наступ? Нема.
В плані просто, якщо є можливість десь зменшити фронт, навіть якщо ми зайдемо в провінцію, де не буде постачання, то це треба зробити. Наприклад, тут. Тим більше у нас тут є постачання. Просто зменшимо фронт на три провінції. Так. Є, я справді зайду? Ні. Вони приплили або прийшли з іншої провінції. Так, сюди. Забираємо цю провінцію. Треба підійти під цей вузол постачання. О, як все мені подобається. Мені подобається. Так, ми в багатьох місцях зробили, зробили собі ж не дуже. Так, ви вдвох сюди. Ви вдвох через shift сюди. Я контролюю порт. Ось цей. В Касабланці. Контролюю Касабланку. В Африці також контролюю купу портів. І усюди, де в нас кордон з союзниками в Африці, у союзників нема постачання. Це просто прекрасно. Ні, ми просто виснажуємо, ми дуже сильно виснажуємо союзників в Африці. Просто тим, що вони тут знаходяться. Ось весь цей фронт, в них нема постачання, тільки ось тут трохи. І все. Так, але особисто мені зараз важливіше в, в Сіуту взяти. Є. Слухайте, також так чи інакше я виробляю якусь авіацію. У мене є літачки. Якісь базові, які можуть сюди літати. Наприклад, сто винищувачів і сто якихось, хоча б якихось штурмовиків. Тим більше це не просто якісь, це у нас, ну, відносно більш-менш якісні якісь. Я намагаюсь хоча б я пробити. Ой, ви що чим зайняті, мої, мої фабрики? Ви розумієте, що все в нас так чи інакше, вони самі по собі відремонтуються. Не треба нічого ремонтувати. Так, ну давайте. Скільки тут? Чотири гілки одночасно. Забудую. Ось тут чотири регіони. Ось так, раз, два, три, чотири. Або Африку. Ні, давайте в першу чергу Африку забудовувати. Тут є регіони з трьома ячейками для будівництва, ось їх позабудовую. Ось тут чотири. Чотири такі регіони. Раз, два, три, чотири. Так, це не, не найкраще, що можна зробити, але як є. У, о, як красиво! Як красиво я тут знаходжусь. Так, дай одного з вас відкріпити і сюди. Одного з Алжира відкріпити і всю тут все. Який кайф. Я контролюю обидва проходи в Середземне море. Я контролюю повністю. Ну, я, я з вісю? Ні. Насправді так, що більше я контролюю Середземне море. Я повністю контролюю Середземне море. Типу, звідси ніхто не виїде, не запливе. Не вісь, не союзники. Навіть я не зможу сюди проплити. Ось тут я пливу, можу запливати. Тобто повністю Середземне море під моїм контролем. Повністю під моїм контролем. Я володар Середземного моря. Так, в них можуть там човники бути. Так, нехай будуть. Але ну, тут головне те, хто контролює. Хто контролює кількість там човників і так далі. А це контролюю я. Так, до речі, цей порт в них... А ні, цей вузол постачання в них працює.
Прикро, але працює. Не атакуйте сюди, не треба. Ось тепер можна. З трьох провінцій, з організацією. Так, базова реактивна установка, реактивний двигун. Так, Іспанія зробила мені трохи неприємно. Вона трохи змусила мене відволіктись від усього, що я роблю, але... Але я готовий йти далі. Так, я хочу наступний порт взяти. Так, моя авіація. А, ти ще не розформувалась. Вони поки що не готові, ніхто не готовий. Жодних тимчасових урядів. Я хочу одну авіабазу. А, у сенсі, я цей регіон не контролюю? Я не контролюю екваторіальну Гвінею, неприємно. А будувати я не ризикну. Ось тут, Макс. А, тут вже є аеродром. Але ми звідси не будемо долітати. Давайте спробую дістати тут. У мене є ось сто вдосконалених винищувачів, сто вдосконалених штурмовиків. Прекрасно. Ну, дуже так. Дуже скрипя зубами ми туди долітаємо. Хоча ось тут аеродром є. Потім сюди просто закину їх перекидувати. Перекину їх туди. Вони що, не дістались? Є, давайте заходимо в порт. Не здаємось. Заходимо. Зайдемо в порт, буде прекрасно. Що у нас тут відбувається? Ой, нас відбили. Зачекайте. Ну зупинись, не треба, не атакуй нікуди. Нас тут атакують досить активно і досить вдало. Як так вийшло, що ми в багатьох місцях без постачання. А, я тупий, на, вантажівками. Ви отримаєте постачання вантажівками. Я все зіпсував сам. Я сам все зіпсував. Так, поїхали далі. Ні, не атакуй, все досить. Не атакуємо. Ми захищаємось. Ми захищаємось і відновлюємось. Сюди можна контрнаступ зробити. Контрнаступи так, можливо. Але не повноцінні прямо атаки. І то контрнаступи щось тут не дуже вдається мені. Щось у нас не так. Чому Іспанія прям так сильно, прям так хорошо вдається нас давити? Іспанії занадто хорошо вдається нам нас давити. Ніхто нас так хорошо не давить, як Іспанія. Що не так? Що відбувається? При цьому у мене тут перевага в повітрі є. У мене перевага в повітрі в Ефіопії. В Ефіопії перевага в повітрі. Це німецький, вони зараз повиходять з регіону, тому що він німецький, німецький. Нехай. Ну так, кому треба Німеччину захищати? Всього-навсього ви без Німеччини програєте. Вісім. А, а так загалом так, ви праві. Так, давайте швидше ходіть, я не знаю. Що можна сюди зайти і зменшити фронт. Сюди зайти і зменшити фронт. Сюди. Мені треба скоротити ширину фронту, яка тут є. Вперед в Лагос і... Блін, ось тут пробіжатись би. Вздовж всіх вузлів постачання. Вздовж всіх портів. Але є проблема величезна в цьому. Це ми дуже сильно розширимо. Або можна зжати їх посюди. У нас просто буквально дивізії не вистачить, щоб настільки сильно їх стискати, щоб давити їх занадто сильно.
ዝግጁ ጌታ ሆይ።
Так, тому стискаємо їх тут. О, вільні військові заводи, це приємно. Це приємно. Мені здається, хтось просто підкорення збільшив своє. Так, Туреччина. Ой, від тебе чотириста п'ятдесят шість тисяч людських ресурсів отримую, це приємно. Але я втратив об тебе також триста сім тисяч. Велика Фінляндія. Ну як можна об совок так багато втратити? Засуджую. Так, що ж я буду виробляти? Авіація. Мені, напевно, треба розширяти виробництво авіації. Так де в мене перші човники ще не з'явились? З'явився. Ось тут, в Каїрі. Це прекрасно. На, тримай до першого командувача. Так, одразу ставлю сюди. Приєднуватись. Ти будеш тренуватись. Ні-ні-ні, сюди. Точно не тут. Тут я забороняю тренуватись. А, ти сам вирішив, що ти там тренуєшся, окей. Тоді просто пливи сюди. І ось тут же ніхто... Ага, тут усюди ворог. Нема моря, в якому я можу просто сісти і потренуватись. Прикро. Це прикро. Так, і далі сюди пройтись. Але мені не вдається. Як факт, там у нас зупинила Іспанія. Проблема в тому, що навіть... А, я просто м- сам заходжу в провінції, де буде погане постачання. Зжимаючи цей фронт, стискаючи його, як не знаю що. Нас, коротше, у нас виробляється ще сімдесят дві дивізії, ось разом з ними я вже можу прям активно вести наступ. Без них так, треба буде ось так, по черзі все стискати, бо в мене просто нема можливості зайняти вигідно фронт. Зайняти вигідно фронт так, щоб я нічого не втрачав, щоб мені це вигідно було. Але треба віддати собі належне. Стискаємо Африку ми швидко і вдало. Ну так, ми занадто довго стояли в одних провінціях. Ви атакуйте. І ви не атакуйте тоді. Я забув, що тут ще Франція. Так, малокаліберний, малокаліберний напівбронебійний снаряд. Давай далі. Поліпшена батарея. Вони поки що не готові. Ніхто не готовий отримувати незалежність від мене. Жодної незалежності. Жодної. Так, якщо я пройдусь ось тут, в німецькій провінції, які зараз німецькі, в мене знову будуть проблеми? Блін, торпеди б ще повивчати, насправді кажучи, хоча б перший рівень. Блін, я думаю, якщо б цікаво, якщо б на мене Іспанія не напала, наскільки я далеко б вже тут пройшовся? Тому що в мене тут двадцять чотири дивізії стоїть окремо на Іспанію. Якщо їх сюди додати, робити прорив двадцятью чотирма дивізіями, всі інші стояли б в захисті, це було б прекрасно. Знову ж, в мене зараз ще сімдесят дві дивізії буде. Тобто тут так сімдесят дві дивізії, я ще сорок вісім сюди додам, і буде прекрасно. Так ви двадцять чотири. В такому випадку ви йдіть до цього фельдмаршала, а потім ще дві армії по двадцять чотири дивізії закину на це, на цього фельдмаршала. Але поки що дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!